Доброго раночку, соколики, ластівочки. Давайте задумайте кожен на своє. І це буде загальний розклад. І побачимо, що буде випадати. Задумайте кожен, хтось за роботу задумає, хтось задумає за кохання, хтось задумає за дорогу, за поїздку, хтось задумає за гроші. Кожна карта для когось буде випадати порадою. Давайте будемо дивитися. Настало таке время, що ви повинні з кимось або помиритися, або примиритися, випустити білий флаг. Все, достатньо, достатньо скандалів, достатньо перешкод. Ви вже пройшли цю перешкоду, бачите? Нагору вибралися із білим флагом. Потрібно випускати білий флаг. Не можна далі жити в цьому скандалі. Миріться. Все, хто там поспорився, яка в кого ситуація? З донькою, з сином, з подругами, з товаришами, з друзями, з чоловіком, з коханим. Первій робіть шаг. Випускайте білий флаг, і тоді буде добре. Дивимося, тасуємо. Примирення. Надо миритися первому. Хтось є на відстані, який дуже вас кохає, який дуже чекає з вами зустрічі, який не уявляє без вас свого життя. Є хтось цей. І ви його не одміните і не переступите. Він є. І відкривайте свої обійми для кохання, для нього або для неї. Хто чекав весілля довгі роки, довгі місяці, нарешті буде предложення руки, пропозиція руки і серця. Нарешті, нарешті весілля довгоочікуване. Те, що ви чекали, може, все життя. До речі, хочу сказати, моя підписниця, їй 67 років, і вона вийшла заміж за німця. Так, Ніна, якщо ви мене чуєте. Вона рік назад я їй говорила, що вона з Миколаєва. Вона мені казала, що це вже нереально в її віці. А я дивилась, робила їй діагностику, потім знову робила, і я сказала, що вона вийде заміж. І притом законно вийде заміж. От, Ніна, відгукніться. І потім, коли вона по інтернету познайомилася із Марком, по-моєму, Марк чи Марік його звати, німець. І вона знову до мене звернулася. І я сказала, що це її доля, і що вона вийде заміж. Так і вийшло. Ніна, якщо ви тут побачите, відгукніться. І ця карта говорить про те, що в будь-якому віці можна вийти заміж, в будь-якому віці можна знайти відносини, які будуть надалі опорою і оплотом вашого життя. Ось, я вам таке навіщувала.
Ось ця карта символізує цю. Дивіться, те, що у вас з кимось була страшна перешкода, поспорилися, поскандалили і думали, що ох, я тепер тут така главна. А що ж, ви ж то внизу тут? Внизу. Ну і що ви добились, що довгі роки, чи місяці, чи дні не спілкувались. Ну, пройшли ви цю гору, а далі що? Далі миріться перві, я вам сказала. Миріться, і тоді буде толк. <clears throat> І тоді буде толк. Надо пробачати, зараз таке життя, надо пробачати. Оцей груз обиды, який <clears throat> хтось там держить на когось обиду, не пробачає, воно тоді сказується на здоров'ю. Не треба це. Пробачайте легко, прощайте, возобновляйте відносини, і тоді буде добре. От прислухайтесь, в кожного своя карта порада. Це золоті карти. Ну, ви закохаєтеся. Господи, яке це тільки сильне кохання. Дівчата, ластівочки, соколики. Весна, правильно, ну зараз трошки погода така спортилась. Ну нічого, весна ж йде вперед. Тут таке у вас кохання, отож я й бачу, що ви тут закохаєтеся. Котусик прийшов до мене. Тут кохання, і його не відмінить. Дивіться, які я вам гарні карти. Хай ці карти стануть символом весни, символом кохання, символом одиноких сердець або ті, хто в розлукі, весілля, любов взаємна. І ось пара, пара на все життя. Ця любов принесе вам і щастя, і здоров'я, і достаток, бо тоді хочеться все робити, і на роботу йти, бо тоді метелики в животі бігають, <laughs> літають. Хай все так і буде.